Зараз у храмі встановлюють рештування, зніматимуть дерев'яну опору ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Реставрують і дубові вікна, яким понад півтори століття.
Спочатку каркас, от бачите, там по-новому видно, так, каркас, потім перепльоти, потім рами вже навішуємо. Потім йде поряджувальні роботи вже.
Після цього хочуть відновити розписи. Про те, щоб розпочати реставрацію, духівникам потрібно чимало грошей.
Якщо говорити про реставрацію склепіння храму, це є центральна нава нашого храму, то такі реставраційні роботи будуть десь коштувати, напевно, що десять мільйонів гривень, якщо не більше. Це тільки вже, сказати, вже сам процес реставрації. А ще перед тим йде документальна частина. От. І загалом, ну, нам сказали, що документи всі на реставрацію храму, якщо їх робити так, як вимагає держава України, необхідно близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
В уряді грошей для національної пам'ятки не мають. Неофіційно духівникам у Києві натякнули. Мовляв, не тієї конфесії храм. Не хочуть наші, готові поляки. Міністерство культури Польщі та Малопольське воєводство готові провести найосновнішу роботу – фотограметрію. Це детальне фотосканування усіх розписів у храмі.
Sfotografowane i odwzorowane do formy takich map komputerowych i to jest potem podstawa dla podjęcia prac konserwatorskich, bo jest to dokumentacja o tyle unikalna, że nie ma drugiej tak dokładnej i tak.
Провівши фотограметрію, ми перетворимо це у комп'ютерні мапи. А з цим же можна ґрунтовно готуватися до реставрації. Це фотосканування дає унікальну і детальну інформацію про об'єкти. Кращого немає.
Робити це будуть польські фахівці, які вже мають досвід.
Z tego wysokiego gzymsu, który tu widzimy, stamtąd będą, będzie skanowanie i stamtąd będzie też, stamtąd będą wykonywane zdjęcia.
Спочатку будемо робити фото з найвищої точки. Звідти проведемо сканування і фото. Будемо фотографувати і звідси, знизу.
Zdjęcia wykonywane będą też stąd, ze środka nawy.
Легше буде з бічними розписами.
W emporach.
Фотограметрію проводитимуть цьогоріч. Після цього візьмуться за розписи.
Це підклейка, тобто забезпечення стінопису від того, щоб він не падав. То, що ми, з чого ми починали реставрацію вірменського стінопису. Тобто це таким папером спеціальним підклеюється, це ще не є жодна консервація, а це є просто забезпечення від того, щоб стінопис не, не почав руйнуватися.
Поки триватимуть реставраційні роботи у храмі, літургії відбуватимуться як звично. Христина Гаврилів, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.